Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1030 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз, при всьому тому, що m ціле число. Добре. Так, ну що, спрощуємо перше. Так, у нас 49. Куди я m? M, так, поділити. Так, на 7 в степені 2m мінус 2. Повірте, це не складно. Нам треба однакова основа, щоб ми могли зробити дії саме із степенями. 49 – це 7 у квадраті. Можемо замінити. Щось таке ми з вами вже виконували, це не страшно, так? Тому можемо просто замінити. І тут у нас 7 в степені 2m мінус 2. Так? Отже, у нас виходить, що у нас 7 в степені 2m, тому що коли ми підносимо степень до степеня, степеня перемножаються. А ось тут у нас 7 в степені 2m мінус 2. Все. При діленні степеня що роблять? Правильно, віднімаються. Тобто це буде 7 в степені 2m відняти. Поставлю дужки, щоб ви розуміли, що ми далі з вами будемо робити. Все, розкриваємо дужки. Змінюємо знаки на протилежні, тобто у нас буде 7m мінус, 2m мінус 2m плюс 2. Змінили знаки на протилежні. 2m мінус 2m самознищується, тому залишається 7 у квадраті. По суті, це знову ж таки 49. Добре. Так, поїхали друге. Там цікавіше трошечки. 18 в степені m поділити на 2 в степені m плюс 2 помножити на 3 в степені 2m мінус 1. Тобто із 18 нам треба зробити 2, 3, так? 18 – це 2 на 9, так? 2 помножити на 9. А 9 – це 3 в квадраті, тобто 2 помножити на 3 в квадраті. Правильно? Правильно. Тепер так і робимо. 18 розкладаємо на 2 помножити на 3 в квадраті, да ще до степеня m. Знаменник той самий. 2 в степені m плюс 2 помножити на 3 в степені 2m мінус 1. Супер. Витираємо те, що нам не потрібно поки. Тепер розкриваємо дужки. Ми знаємо, що кожен множник підносимо до степеня m. Тобто у нас буде 2 в степені m помножити на 3 в степені 2m. І знову ж таки знаменник поки що той самий.
Так, 2 в степені m плюс 2 помножити на 3 в степені 2m мінус 1. Тепер можемо робити дії. При діленні степеня що роблять? Правильно, віднімаються. Давайте десь окремо я вам розпишу. Тобто у нас буде 2 в степені m поділити на 2 в степені m плюс 2. Так? M плюс 2. Віднімаємо. Це буде m мінус m плюс 2. Так? Розкриваємо дужки, тобто змінюємо знаки на протилежні. M мінус m і мінус. Главно ж, кажу ж, m, а пишу 2. Ну що це таке? І мінус 2. Тобто, по суті, у нас буде 2 у мінус другому степені, так? Дивимося, m мінус m самознищується, залишається так. Записуємо поки що так, 2 у мінус другому степені є. Тепер стрієчкою вирішуємо. Значить, у нас 3 в степені 2m, відразу мінус напишу, ви вже зрозуміли, що віднімаємо. 2m мінус 1, так? Змінюємо знаки на протилежні, тобто 2m мінус 2m плюс 1. Супер! 2m мінус 2m самознищується, це буде просто 3. Ну, 3 в першому степені, ну, помножити на 3. Тепер розкидуємо. В якому плані? 2 у мінус другому йде в знаменник. Тобто у нас буде 3 четвертих. А де я записала? Я ж не тут записала, ось тут треба. <laughs> Помножити на 3, це буде 3 четвертих. Пробачте, перепутала трошки. Так, витираємо те, що нам не потрібно. І переходимо до третього. Так, секундочку, я швиденько. Так, є. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Так, третє, цікаве таке. Не лякайтеся, тут хоч розкладати не треба, тут уже основи те саме. Так, 9m помножити на y в степені 3m мінус 2. Так, поділити х в степені 3m, так, помножити на y в степені 4 плюс 3m. О как. Дорівнює. З іксами тут легше. 9 мінус 3 це буде скільки? Правильно, 6. Тобто х у шостому 6m степені. А от з y зараз розберемося. Y в степені 3m мінус 2 мінус 4 плюс 3m. Так? Відняли степеня. Дорівнює. Тепер розкриваємо дужки. 3m мінус 2 мінус 4 мінус 3m. О, як супер, так? Тобто у нас виходить y в степені 3m, 3m самознищується, мінус на мінус дає плюс, тобто мінус 6, так? Тобто помножити на y у мінус шостому степені.
Є. Ну, що ми робимо з y? Правильно, у знаменник х в степені 6m поділити на y у шостому степені. Все так витираємо, щоб ви нічого не запуталися. Це ми окремо рахували. Ви можете на черновичку, можете після дорівнює записувати, ваше право, спору нет, як кажуть. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!